Бус повністю забитий всім необхідним. Можемо побачити пневматичний знімач форсунок. Тут у нас індукційний нагрівач, який дуже важливий в полях, тому що, ви знаєте, якщо закипіла якась гайка, якийсь болт, потрібно якось його неможливо відкрутити. Тому за допомогою такого обладнання його нагрівають до красноти і потім з легкістю відкручують.
Інструменти для обслуговування автомобільних двигунів та підвісок, тестери для мастила, пневматичні та гідравлічні домкрати, набори інструментів. Таку допомогу привезли благодійники для ремонтного підрозділу дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
У нас був запит від першого механізованого батальйону, бо по ним був прильот по ремонтній базі, де були постраждалі, поранені були, і дев'яносто відсотків інструменту згоріло. Як правило, ми раніше самі скидувалися і купляли інструмент.
З дев'яносто третьою окремою механізованою бригадою ми співпрацюємо вже близько двох років. Вони до нас постійно звертаються за інструментом, за обладнанням, за майстернями. Зараз їм нічим ремонтувати. Тому ми об'явили збір і дуже швидко зібрали і вирішили максимально швидко привезти, щоб вони не відлучались від роботи і постійно ремонтували техніку.
За словами Сергія Алфьорова, сьогодні вони передали військовослужбовцям близько двох тонн інструментів та обладнання вартістю у мільйон гривень. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.